Брат, брат,
Братику, дай Боже.
мій брат.
Що ти, де ти так нервіруєш?
А де я на криші, бля, я вмираю?
Та ти вже вмер.
Кришу відказав, відказують.
А я ж сказав і крижем, що ти?
Та уйду, ледве уйду. Так, криші, бля. Ну.
І тобі як на тридцять виглядає.
Доброго дня, дай Боже вам.
Добрий день.
Що Вась хоче?
Поза мене дівчина, тебе як дівчина?
Е, мене дівчина звати Магдалина.
Як? Як Магдалина?
Та Магдалина, так?
Магдалина? Магдалина, так? Дуже приємно, Магдалина. Куди?
Що, де ту сотку якусь бав?
Де? Де? На Україну. Куди, Магдалина? Куди? Куди, блядь, крижі? Так?
Тата, то моя жінка.
Що?
За рік.
Все, Магдалина, дуже приємно, Магдалина.
Щоб ти поняв, от цей, вже другий місяць вагітний.
Ну, ну. Та добре. Бо ти мала дитинку, а то що погано?
Будеш хресним?
Буду. Коли ти мене за хрест?
Та тебе візьму вірно за хрест.
Візьми за хрест. Ну.
Та ти як кент, то я по-любому візьму.
Візьми мене.
А то сто процентів візьму, то Вася.
Я би не проти, я би пішов. Дай Бог, щоб ви жили щасливо, здорово, щасливо.
А тобі, а тебе жінка, твоя жінка де є?
Моєї жінка нема.
Я скільки вже прошу, знайди собі жінку, щоб було по-людськи.
Нема моєї жінки, нема.
Чому ще не знайде жінку? Ну скажи ну,
При неділі трохи було.
що ти, я ти, ти, а де ти ще візьмеш?
А візьму зараз, не переживай, я ще візьму.
Скільки тобі треба?
Двісті.
А ти ж а нам ти на стойки двісті на роботу там ходиш.
Сто, ну сто. Сто, так. Ходжу, ще маю.
Короче, все, шуруй. Магдалина.
Ну, Магдалина.
Хотів би таку чи ні? Дай, дай Боже, Вась, Вась, ти де ще?
Так, дай Боже, бо. Дай. Бля.
Опа, де натура?
Драт пав тут.
Ти що ж таке? Я на розлив береш?
М? Ну.
Які?
Яка гарна дівчина. Красива, я би сам всім влюбив.
Але
Дав би їй під хвіст?
Ага.
Дав би їй під хвіст?
А що під хвіст? Вона мені не підходить, мені п'ятдесят шість років.
Ти що? А після шість, що не можна молодий?
Ну. А скільки?
та, ти
Та ще, та ще наша, та
Магдалина?
молода.
наша юна Магдалина.
двадцять п'ять чи може двадцять три.
Маг...
Де підходить така?
Але ім'я файне Магдалина.
А молод... А молоду можна валити, молода має пех, та вона би на ті, вона би на тобі, вона би тобі...
Так. Як валити? Кура, ти що, дурний, кур? Чи що? Де такий молодий?
Сів!
О, вона,
Дякую.
Ні, Магдалина, правильно?
Вася, чуєш?
Не обижайся.
Звичайно.
Вася, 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 та вона би на тобі скакала, ти би сі за півгодини.
Та не обижайся.
Ну,
Каже, Вася ще криж йому від, від цей, так?
Піднімай мені його крижі.
три, ти що хочеш, треба всі вдягати?
Дай мені лікуватися. Треба лікуватися.
Лікуватися? А треба менше може...
Крижі відмінило.
Може менше пити треба?
Чекай, а ти ще...
Крижі не то я такі хлопці, від Доганини не пішли.
Чуєш? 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 Від чого?
Від Доганини двигав.
Що ти двигав?
А двигав, ти не знаєш, що двигав, капустину збив, чи скільки збив?
Що, ху... Тяжкі... Ху... Ти маєш такі тяжкі...
Смішний ти, хлопці, що.
Що ти хочеш?
Я капусти збив кошиками.
Чи, а ти... Ну, кошки, та ти ще щось лежиш в руві, блядь, спиш тебе по...
І зірвався крижі. Та, то то горівка на крижі не дає. Ко, говорю, точно.
Я п'ять.
А руля є, брат.
А ті руля?
Руслан, ти десь поїхав?
Руслан, дай.
Хмельницьку.
Я їздив той гастрольор. Ти ще Магдалину, певно, любив.
Магдалину всі любив.
Ну.
Як ми всі любив, так і молодий. А чому маю любити п'ятдесят шість років, пацану?
Та бо ти так вже комплімент.
А він ще з тобою може поділити?
Ну, я не жадний, Вася.
Це не можете подивити, а влюб... а влюблятися я не можу, правильно.
Вася, я не жадний, можу все поділити.
Слухай, ну, тобі скільки років?
Там, юний, то...
А він ще, він ще, він ще пацанюра.
Ну, ти ж, а вона молода, а я що, п'ятдесят шість років, красивий, старий, курва.
Вася, Вася, але я ти чуєш, ти чуєш, я тобі говорю?
Що ти мене трясеш?
Він молодий пацан, але він не стає.
Як не стає?
Та не стає, от маю проблему.
А не стає.